Всім доброго ранку. Ну що, я кажу, що церковні свята святкуйте як хочете. Покрова у нас уже по-нашому була, але сьогодні чотирнадцяте жовтня, сьогодні моїй бабусі було б день народження, світла їй пам'ять. Золота жінка була, життя таке тяжке прожила. І сьогодні покрова, як ми кажемо по-старому, то я вирішила сьогодні нічого робити вдома не будемо. Е, така печалька знову, Саша поїхав у відрядження, зосталося знову три баби. Е, поїду в церкву з'їжджу, за царство небесне Дімусі, свічечку поставлю, та там з батюшкою побалакаю, бо мене гнітить те, що я, я не знаю як, але я забула покласти. Мама все одно виходить, а вона вон стоїть. Мама боїться, щоб вона не, щоб вона не вискочила. Я забула, коли ми ховали Дімочку, я забула покласти мелоч. Тож, кажуть, такий у нас звичай, що треба класти дрібні гроші, як на відкуп, чи щоб, щоб там прийняли. Все, пока. І закривається, бо може ще заклину, тоді вона не знатиме, що робити. Ні, все нормально, закрилося. І мене розчоску, розчоску положила дитині, а за оцю мелоч забула, ви розумієте, воно як голова отака, забула начисто. І воно мене оце щось, воно мене зсередини гнітить і гнітить. Таке, може, батюшка скаже, що взяти в конвертик да пририть просто на могилі ці гроші. Не знаю, спрошу, коротше говоря. Як я могла забути, не знаю, пам'ятала, пам'ятала. Воно ж, розумієте, все одно, навіть таке горе, а все одно воно тримається, хоч спасіба, що і Саша, і Віталік був, і, і, ну, і Саша мій, але все одно воно все трималося на мені, тому я просто забула, просто забула. Я знала, що такий у нас обичай, треба роб-, ложити дрібні гроші, дрібні гроші і, е, по-моєму, треба ложити білі чи жовті туди в гроб, а я забула. Я навіть в церкві, коли от від... я поїду в цю церкву, де Діму відпівали, відспівували, чи як там кажуть, ну, де правили. Е, я навіть не свічечку ми тримали в церкві. Е, е, ця розпорядитель, вона сказала, свічечки всі в труну кладіть, а платочки повернули. А я кажу, не треба, мій платочок положіть сину. Там мої сльози, хай вони будуть там з ним. І я свій платочок разом з свічкою положила там туди в гроб. Так, все нормально. <clears throat> Сьогодні встала, кажу, що, синочок, опять ми одні баби залишилися.
Ну, як, як завжди, я з ним просто як з живим. Розмовляю, поста, я, я кажу, синочок, ти мені вже не належиш, ти вже у Бога. Ну просто мама все одно буде розмовляти з тобою. Кажу, ти там такий шухерний, слухайся. І як мама прийде, щоб ти ж маму зразу знайшов, щоб я там не розгубилася. Балакаємо на різні, на різні теми, особливо на кухні, коли готую, то балакаємо з ним. Сідаємо їсти, підпалюємо свічку. Він з нами все їсть, він нічого не їсть. Вже шоколадка та, яка в нього лежить, вона вже прямо аж побіліла. Кажу, синочок, не хочеш шоколада, навіть не кури. Ну нічого. Так, наче, знаєте, на вулиці і така погодка, наче сонечко світе, але прохладно, прохолодно, таке покрова, це вже. Тому я всіх вітаю, нехай покрова, це Матері Божої, по-моєму, да? Так як платок по на нашому. Ой, фазан, йопересете, дивіться, ви, ай, йолки-палки, який же красивий фазан, прямо так на дорогу вискочив. Такий довгий хвіст у нього. Ну, фазан, я ж знаю фазан. Ех, йолки-палки. І ще хотіла там на тому перемкнути на, на дорогу, не перемкнула. Дуже гарний. З таким довгим-довгим хвостом, такий колір у нього гарний. Тіліпаю, дорога нерівна, тіліпаю вас, як собачий хвіст. Ну, бачите, таке сонечко світе. <coughs> Скоро заморозки вже будуть. Так ми з Леною не сходили за грибами, якось я себе так почувала. Я ще скажу, що і до сих пор якось так. А може воно, знаєте, вже й не буде так, як раніше. Це ж старість, правда? Це старість. Ну нічого. Все, що відбувається, все. Я ж кажу, що у кожної людини своя доля. Написана вона, коли ми тільки народилися. Так що нічого не зміниш, абсолютно. Приїхали ми до храму. Ходімте, зайдемо. Що, мої любі, вийшли, ще так попало, що я все, що потрібно було, спросила в батюшки. Дай Боже йому здоров'я. Він все мені розказав, каже, не переживайте за те, що ви гроші не поклали. Все це таке. Ми все його відспівали на кладовищі, все зробили як потрібно. Каже, це все забобони, це все придумують самі люди. І ще, ви знаєте, поставила свічечки, побалакала, все. А тут моя ще підписниця каже, Алла, вам потрібно розказувати мамочкам, як себе вести, як що робити. Кажу, та як же я можу розказувати, як я сама нічого не знаю. І каже, в десять годин читається служба за упокой. Ну, я то подала на сорокоуст, подала все. Він каже, цей батюшка, я вас пам'ятаю.
І ще постояла, батюшка почитав молитву в десять годин. Кому потрібно, приходьте. Так гарно почитав, послухали ми. Дмитра мого назвав, так багато імен. Дмитро один тільки був. Реставрація храму йде. Я ж кажу, що питала і за портрети, за все. Він каже так само, як каже Віталій, каже, робіть так, як вам підказує серце. Ви мама. І ніхто вам не може сказати, що оце саме отак і ніяк по-другому. Ви робите так, як вам легше. Кажу, дякую вам велике. Каже, нікого не слухайте. Будьте з Богом, приходьте, Бог завжди допоможе. Стукайте своїми серцями, і Бог завжди, завжди вам допоможе. Гарний такий молодий, молодий батюшка. Фух. Ну і добре, що я з'їздила сьогодні. Я кажу, а якщо я, дивіться, ну от я не можу поки що «Отче наш» на українській мові. Він каже, яка різниця? Яка різниця? Ви навіть можете своїми словами Богу молитися, і Бог все чує. Так що на кладовище, каже, не потрібно кожен день на кладовище. Ну, ви повинні, коли ви відчуває ваша душа, що ви хочете поїхати, їдьте. Всім керує ваша душа, отак він сказав. Так спокійно, в церкві народу так мало, зовсім мало. Тихенько, ми так тихенько-тихенько балакали з ним, сиділи. Якщо ви не приносите, ну там зараз йде реконструкція, то їм, звісно, потрібні гроші на реконструкцію. А так приносять за Царство Небесне, там різний харчовий набір. Я кажу, я не заходила в магазин, кажу, да нічого страшного. Нічого страшного. Фух, Господи Боже мой. Хай буде це все правда. Хай душа полеглих воїнів. Я ж кажу, що там, де біля ікони, де за Царство Небесне загиблих, там у нас Ігор Сердюк, це на Майдані він загинув, і там так це місце, так там ікона Матір Божа, і пишеться, що угу. Ігоря Сердюка, так там прямо, я так подивилася, там саме більше отак витоптаний цей паркет, тому що приходять і моляться люди. Дуже багато. Що ти?
А мужик, я думала, жінка задком заїжджає. А, стоять, збирають гроники. Поліцейські. Щас заїду, куплю, якщо там є два такі коврика, ще я може куплю для новий, для унітаза і для нам два не потрібно, але ж у нас там отой погріб. І треба, щоб <clears throat> оті вже такі старенькі, вони їздять, вже там резини нема на тому, на, на тому боці, вони отак скользять. Тому я хочу купити нове. Та що це так багато транспорту тут? Фух, подивіться краще на то наше. Та ми з вами тут учора їхали. У нас місто не дуже велике. Але я його так люблю. Воно для мене, де мене тільки не носило, але для мене Кременчук саме гарне місце, так як для кожного. Я не люблю великих місць. І всі не хочеться мені, синочок. Я казала, що піду, не хочеться мені. Осінь, золота осінь. Ой, як затінює. Ой, так приємно ладаном пахне. Батюшка ж кадилом отак махав. Ай, прямо так пропахтилися ми. Хотіла на базар заїхати, купити сало. На що воно тепер, як Саші нема вдома, на що мені те сало? То так ми з мамою будемо їсти. Я оце була в цьому магазині «Еколавка» зліва. І це ще в цьому магазині була. Ще мій Дімуша був живий. І я ніяк те відео не виставлю, я вам виставлю, щоб ви подивилися. І подивилися і сказала, це правда чи неправда. Мені кажеться, це такий розвод. Кавуни там ще всі лежали. Ну, це ще ж було в серпні місяці. Я за нього забула, воно в мене ще не змонтоване так. І з моря я дуже багато відео видалила. Показала саме таке необхідне. А там я знімала вранці, як е, купалася, я заходила, нікого на пляжі не було. А потім думаю, та видалю, тому що дуже багатьох це якось, знаєте, як кажуть, роздражає. То думаю, та це що я буду дратувати людей.
сорок один сорок долар. сорок вісім євро. Така погода. Даве. Так, нам тут зелений, ми тут можемо їхати. Що ти? Що ти хочеш мені сказати, дядя? Ти ще тільки рушив, а я вже поїхала. Що ти тормозиш? Якийсь козьол. У мене зелена стрілка там. А він мене хоче щось показати. Притормози, сказати, що я поїхала. Та ти чи стояв на світофорі, я їхала. Ой, господи, на Теслі на своїй. Ой, боже, боже. Так, ходімте сюди, в цю Аврору, я, я тут купувала.